Nine, one.
Це навчання батальйонного рівня, яке проводиться з українсько-польсько-литовським батальйоном. Мета цих навчань – підготувати штаб батальйону до планування операцій за стандартами НАТО і підрозділи до виконання миротворчих завдань у складі міжнародних підрозділів. Робоча мова навчання англійська. У нас достатньо офіцерів, які володіють англійською мовою на досить високому рівні. Навчання важливе для українських солдатів в першу чергу в тому плані, що набувається досвід. Чим більше маєш досвіду, чим більше арсеналу дій в тій чи іншій ситуації, відповідно, тим і краще.